Добрий ранок. Слава Україні! У нас сьогодні на дев'ятнадцяте листопада, напередодні Михайла, прийшла на пасіку зима. Як то кажуть, Михайло їде на білому коні. Дивіться, яка красота, красота. Гарно так все біленько. Який гарний сніг. Ось колись старі люди казали, що ось така велика кількість снігу на гілках — це на урожай. Ну, не знаю, будемо бачити. Але все ось так красиво, красиво. Ось який гарний сніг, так обліплено дерева. Ось. Яка красота. І навіть там ось далеко, ось павільйон, модуль стоїть. Так само все в снігу. Красота. Ось він там стоїть. І тут так само. Гарно, гарно. Зима на пасіку прийшла. Ось як красиво. Біло, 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 біло. Ось так гарно на пасіці в нас. Бджоли сидять спокійно. Зимуємо. Дякую за увагу.